Консультація для батьків. Безпека дітей – наш спільний пріоритет. У сучасних умовах кожна українська сім'я повинна знати основи безпеки під час війни. Особливо важливо адаптувати ці знання для дітей 5-7 років, щоб вони могли правильно реагувати на небезпечні ситуації, не відчуваючи при цьому надмірного стресу. Як пояснювати дитині, що таке війна? Відповіді на складні питання. Чому гуде сирена? Це спеціальний сигнал, щоб ми знали, треба сховатись. Чому ми не можемо піти на майданчик? Зараз ми гратимемо вдома, щоб бути в безпеці. Що говорити? Прості, зрозумілі пояснення без жахливих деталей. Акцент на тому, що дорослі захищають і все роблять правильно. Підкреслювати, що це тимчасово. Основні правила безпеки для дітей. Поведінка під час тривоги. Коли чуєш сирену, це сигнал бігти в укриття. Тренуйте швидкий перехід до безпечного місця, наприклад, у домі коридор без вікон. Вчіть брати тривожний рюкзачок. Можна зробити дитячий варіант з іграшкою та водою. Як поводитись на вулиці? Не піднімати нічого з землі, можуть бути небезпечні предмети. Шукати дорослого, якщо щось незрозуміле. Знати своє ім'я, прізвище та адресу. Правила в укритті. Сидіти тихо, коли дорослі просять. Можна грати в тихі ігри, пазли, малювання. Завжди триматися поруч з дорослим. Як захистити дитину в різних ситуаціях, якщо потрібно евакуюватись? Поясніть, що це подорож із дорослими. Дайте дитині маленький рюкзачок з речами. Виберіть відповідальність, наприклад, носити свою пляшку води. У разі перебування в підвалі, сховищі, створіть куточок для дитини, покривало, подушка. Запасіть тихі ігри, магнітні шашки, книжки. Робіть перерви на фізкультхвилинки. Психологічна підтримка. Як допомогти дитині? Зберігати звичайний режим дня, наскільки це можливо. Грати в ігри, що знімають напругу, ліплення, малювання. Частіше обіймати та говорити, що любите. Дозволяти висловлювати емоції. Можна завести журнал емоцій.
Тривожні ознаки у дитини: погіршення сну, страх залишатися самому, агресивність або замкнутість, регрес у навичках, почав смоктати палець, мочитись у ліжко. Практичні поради батькам. Що підготувати? Дитячий тривожний набір. Улюблена маленька іграшка, книжечка-розмальовка, непсувані снеки, вода у маленькій пляшечці. Гра «Що робити, якщо?». Втратився – знайди поліцейського, військового. Чуєш вибух – лягай на землю, закривай голову. Бачиш незнайомий предмет – не чіпай, скажи дорослому. Телефони екстрених служб 112. Вчити, як і коли дзвонити. Рольові ігри з іграшковим телефоном. Головне завдання батьків – забезпечити фізичну безпеку дитини та зберегти її психічне здоров'я. Важливо говорити правду, але мовою, зрозумілою для дитини. Пам'ятайте, ваша впевненість і спокій – найкращий захист для вашої дитини.